Під'єднуємо мікрофончик. Я візьму мікрофон і включу. Раз.
Amplifier mode.
Amplifier mode. Ага. Це він нам сказав, що включилася система. Доброго дня, слухачі. Такий, я бачу, він потужний. Розвернемо його в другу сторону. Доброго дня. Доброго, ого, так він такий гучний. Доброго дня. Тут десь 10 Вт. Такий дуже гучний, його будуть всі чути. Представляємо сьогодні аудіосистему, портативний мегафон. Модель U30.